Всім привіт! Ви на каналі PS Trade. Сьогодні у нас дуже цікава тема відео, яка називається «Як почати інвестувати». У даному відео ми поділимося з вами, як же ж сформувати початковий капітал для інвестування, чому фінансова грамотність, хоча б базова, має велике значення для інвестицій, що таке фінансовий план і чому важливо його складати, чому важливо завжди контролювати свій робочий час, який ви витрачаєте, і скільки ви за це отримуєте, і дамо основні поради з нашого суб'єктивного бачення, які потрібно застосовувати початковим інвесторам для того, щоб стати в майбутньому успішними. Не забувайте підписуватися на наш YouTube канал і підтримувати наші відео лайками та коментарями. Отже, інвестиції. Для нас інвестиції – це фінальна стадія розвитку людини у фінансовому плані, тому що під час грамотних інвестицій у вас є багато вільного часу і достатня кількість коштів, щоб ви себе відчували впевнено, комфортно у цьому світі. Іншими словами, це шлях від фінансового рабства до незалежності. І фактично складно цей шлях розпочати одразу з передостанньої сходинки. На жаль, усі проходять цей шлях, починаючи від часу, коли ви дуже багато працюєте і дуже мало отримуєте. Потім ви переходите на наступну ланку, якщо ви амбіційна і людина, яка любить розвиватися, ви переходите на наступну ланку, коли ви стаєте конкретним спеціалістом, який стає вузькоспеціалізованим і дуже потрібним. Тоді ви також багато працюєте і багато заробляєте, проте у вас з'являються надлишкові кошти. І це є переломний момент для вас, для того, щоб прийняти вибір, чи достатньо вам займатися тим, що ви хочете, чи в принципі ви хочете перейти на крок далі, займатися інвестуванням або ж таки займатися бізнесом, вкладаючи і кошти, і зусилля. Це вже тема іншого уроку. Сьогодні ми говоримо саме про інвестування. Звісно, якщо у вас є вільних відкладених 100 доларів, дуже складно зробити на цьому статок, але цього достатньо для того, як мінімум, щоб почати вчитися, вникати і ставати частинкою інвестиційного ринку. Чим же відрізняється, наприклад, бізнесмен від інвестора? В першу чергу, що бізнесмен інвестує свій і час, і знання, і гроші, а інвестор, грубо говорячи, тільки гроші. Тому перше, що потрібно вам зробити, це мати якийсь стартовий капітал для інвестицій. Як зробити стартовий капітал для своїх майбутніх інвестицій? Яка повинна бути ваша початкова сума? Для цього вам потрібно розуміти, скільки потрібно вам для існування в цьому житті у місяць, щоб ви не померли з голоду і щоб ви мали базові речі і забезпечували свої базові потреби. Наприклад, 5 тисяч гривень вам достатньо для того, щоб прожити, проіснувати місяць. Тобто жити і існувати – це різні речі. Я думаю, Багато українців розуміють, про що ми говоримо. Відповідно, спочатку треба відштовхуватись від самого мінімуму. Відповідно, якщо розраховувати, що середньоризикові інвестиції, такі як довірче управління капіталу там, або чи копітрейдинг, дають 10-15% у місяць, в такому випадку, маючи капітал у 50 тисяч доларів і роблячи 10%, ви матимете якраз таки тих 5 тисяч гривень для того, щоб існувати. Це якийсь є мінімальний мінімум, який дасть окупність справи, а саме інвестиції, якими ви хочете займатися. Варто ставити початкові реальні цілі, а не ставити, наприклад, ціль, мені потрібно там 300 тисяч доларів. Поставивши таку ціль, ви зразу розумієте, що ви поняття не маєте, як цього досягнути зараз, ви просто це відкидаєте з голови, бо це нереально, і на цьому ваш інвестиційний шлях закінчується. Ставте реальні цілі і починайте з малого. Крім того, що як ви визначите, який вам потрібно початковий стартовий капітал, ви повинні розпрощатися зі всіма вашими боргами. Якщо ви не можете це зробити там за місяць чи за два, то складіть якийсь план, як це з часом зробити. Ви повинні бути повністю спокійні і ви не повинні хвилюватися і думати за непотрібні речі. Далі, ви повинні мінімізувати свої щомісячні витрати до такої степені, щоб залишилися тільки базові ваші потреби, відсутність яких просто буде означати дуже неякісне ваше існування. Ну і далі у вас повинно бути, звісно, джерело доходу, тому що економ не економ, якщо гроші не приходять, ви не зможете просто нічого відкладати. Тепер детальніше говоримо саме про джерело доходу. Вам варто взяти під контроль співвідношення вашого робочого часу і оплати. Наприклад, зараз ви заробляєте 15 тисяч гривень за 12 годин робочих, тобто ви маєте місяць, за місяць вам платять 15 тисяч гривень, і ви працюєте щодня по 12 годин, крім вихідних. Основне питання, яке постійно повинно крутитися у вашій голові, і постійно ви повинні шукати можливості, як заробляти мені тих самих 15 тисяч гривень за 6 годин. Повірте, це є реально. Ми знаємо багатьох людей, які мають однаковий рівень кваліфікації, проте через те, що одні є амбітні, а другі люблять сидіти на одному місці, вони мають зовсім різні оплати праці. Що вам дає можливість заробляти вашу місячну оплату праці фактично за 2 тижні, тому що ви будете планувати працювати 6 годин, а не 12. Це вам дасть можливість або пришвидшити збір вашого капіталу для інвестицій, тому що ви зможете знайти ще якийсь заробіток і фактично у місяць відкладати в 2 рази більше, ніж ви би могли на старій роботі, так? Або ж ви зможете більше часу почати виділяти на те, щоб опановувати тему інвестицій. Це все залежить від того, на якому ви вже знаходитеся етапі руху з вашим початковим капіталом. Якщо ви вже його зібрали, ви вже інвестуєте і ви змогли зменшити кількість вашого робочого часу, тоді ви маєте час на те, щоб більше поглибити свої знання на тему інвестицій і шукати проекти для інвестицій. Проте варто розуміти, що недостатньо просто зібрати стартовий капітал, і це буде означати, що це вже точка неповоротності вашого успіху. Тому що інвестиції – це в першу чергу є контроль ризиків. І ви повинні розуміти, що прийшовши у ринок інвестицій не з великою ймовірністю, а є ймовірність того, що ви зможете повністю загубити свій стартовий капітал. Чому так може статися? Ну, по-перше, ви не маєте достатніх знань про інвестиції і про те, які проекти варто інвестувати, які ні. По-друге, ви не вмієте диверсифікувати ризики, тому що навіть досвідчені інвестори втрачають кошти. По-третє, ви не диверсифікуєте свої інвестиції по різних галузях, степенях ризику і так далі. Відповідно, ймовірність є втрати. І коли це станеться, у вас не повинно виникнути якогось емоційного зриву чи обіди на весь світ. Ви повинні передбачити таку можливість наперед, якщо ви дійсно хочете бути інвестором. Уявіть собі ситуацію, що ви півроку відкладали 50 тисяч гривень для того, щоб інвестувати. І так сталося, що ви вклали в якийсь проект, він прогорів і ви втратили всі гроші. При цьому ви не відклали ніяких коштів для того, щоб жити далі. Ви звільнилися з роботи, тому що ви вже інвестор, ви маєте стартовий капітал і ви вище цього, щоб працювати. Так? І також немає ніяких думок, що робити далі. Ваше життя повністю вибилось з ніг, у вас включається максимальний стрес, ви починаєте шукати якісь виходи, швидше за все ви їх знайдете. Проте, чи варто підлаштовувати свій організм під такі стреси і починати все спочатку. Тому ми рекомендуємо, навіть коли у вас вже є стартовий капітал, обов'язково скласти свій фінансовий план. Як діяти і як рухатися до своєї цілі і на небезпечних поворотах не випадати з дороги, так? А конкретно триматися свого шляху і переживати всі, як і позитивні, так і негативні моменти. Що таке фінансовий план простими словами? Це фактично береться ваша ціль фінансова, яку ви хочете досягнути, і вона розбивається на декілька періодів. У кожному періоді знаходяться якісь критичні моменти, які можуть з вами статися під час даного періоду. Ви думаєте, як забезпечити так, щоб ці моменти пройшли максимально комфортно для вас, і, відповідно, період за періодом ви змінюєте свою інвестиційну діяльність, ви змінюєте свої погляди на ринок інвестицій.
Постійно при тому зменшуючи ризики інвестицій. Приклад якогось елементарного фінансового плану. Наприклад, ваша основна ціль мати кожного місяця пасивно 150 тисяч гривень заробітку з інвестицій. Для того, щоб мати такі гроші, вам потрібно мати орієнтовно там 1 500 000 гривень для того, щоб, роблячи 10% у місяць, мати 150 тисяч. Перший крок ваш, як людини, яка зараз працює на роботі повний день, це створення першого вашого капіталу, який даватиме вам знову ж таки мінімальні місячні доходи для того, щоб можна було на них проіснувати. Допустимо, тих самих 50 тисяч гривень. Тобто ви сконцентровуєтеся зараз на тому, щоб зібрати тих 50 тисяч гривень. Зібрали. Супер. Після того, як ви їх зібрали, ви повинні обов'язково зібрати свою фінансову подушку на півроку. Тобто, якщо 5 тисяч гривень вам достатньо для того, щоб проіснувати місяць, у вас повинно бути 30 тисяч гривень відкладено, які не мають ніяких відношення до інвестицій, вони просто лежать для того, щоб якщо у вас буде несприятливий період, у вас пропаде робота, наприклад, це цілком реально, думаю, всі з цим зустрілися і якось кожного це торкнулося. Відповідно, пропадає у вас робота, на ринку інвестицій ви ще нестабільні, у вас немає ще достатнього депозиту, у вас є півроку можливості рухатися без якихось дуже складних переживань. Зібрали початковий капітал 50 тисяч гривень, зібрали 30 тисяч гривень для того, щоб мати півроку спокійного життя у випадку якоїсь негативної непередбачуваної ситуації, перший період завершено. Наприклад, ціль другого періоду – це збільшити ваш капітал для інвестицій до 100 тисяч гривень. Чому саме так? Збільшивши до 100 тисяч гривень, в місяць середньоризикових інвестицій ви зможете мати там 10-15 тисяч гривень прибутку. А це вже для вас є 3 місяці існування, якщо немає ніякого більше доходу. Тобто один місяць ваших інвестицій з капіталу 100 тисяч гривень – це є 3 місяці вашого існування. Непогано, це вже непогано. Відповідно, це є ваша наступна друга ціль для того, щоб відв'язатися в майбутньому від вашої роботи, яка забирає дуже багато часу і сил, і більше присвятити себе інвестуванню. Під час другого періоду ви ще обов'язково працюєте і поповнюєте з вашої оплати праці ваш капітал для інвестицій, для того, щоб чим пошвидше зібрати потрібно кошти. І під час другого періоду ваші інвестиції ще досі є високоризикові або середньоризикові, тобто ті, які мають ризики високі, проте і багато можна на них заробити.
Дійшли ми до результатів другого періоду і маємо ми 100 тисяч гривень, які нам дають в місяць з інвестицій, наприклад, там 10-15 тисяч гривень, і ми маємо, не забуваємо, ще 30 тисяч гривень запасу на півроку життя. Тепер ми можемо вже задумуватись над тим, щоб або йти з роботи, або зменшувати час роботи, або шукати роботу, яка забирає менше часу, або так само дає, або трохи менше, проте звільняє ваш час і ваші нерви, і починати вже більше займатися інвестиціями. Крім того, тепер вже потрібно починати диверсифіковувати ваші інвестиції. Частину вашого капіталу віддавати в низькоризикові інвестиції, це ті, які дають мало прибутку, проте ризиків, що ви втратите свій капітал, низькі, так? І частину залишати ще високоризикових і середньоризикових інвестиціях. Це якісь початкові кроки, які потрібно зробити, початкові періоди. Далі це вже залежить, вони можуть редагуватись, тому що це буде залежати від того, як росте ваш капітал, які у вас з'являються витрати, так? Проте, я думаю, ви зрозуміли, що основна риса всіх тих періодів – це є поступовість. Поступовість. Якщо, наприклад, в першому періоді ви не можете собі дозволити якихось серйозних витрат для себе, то вже на якомусь третьому періоді ви можете себе чимось вже балувати, тому що ви маєте відчувати кайф від справи, яку робите. Якщо ви будете постійно тільки заробляти кошти і нічого не робити для себе, ви відчуєте серйозний дискомфорт, і у вас в голові буде завжди питання, для чого? Заради чого? Важливі поради для інвесторів-початківців на вашому початковому шляху. Перше, це є не закохуйтесь в проект. Якщо ви побачили якийсь прекрасний проект, де пропонують вам інвестувати кошти, він прекрасно маркетингово розписаний, і ви бачите в ньому просто максимально великий потенціал і хочете вже вносити свої кошти в нього, обов'язково зупиніться і не робіть цього хоча б якийсь період. Ви повинні розуміти, що до інвестицій ви маєте ставити тільки зі сторони розрахунків. Ви повинні знайти подібні проекти, ви повинні проаналізувати їх між собою, подивитися, який з них більш кращий, більш гірший. Ви повинні побачити між ними різницю. Чи не є там маркетинг основною складовою проекту, як це зараз дуже часто буває, особливо якщо це стосується франшизи. І після глибокого аналізу і впевненості у цифрах ви можете інвестувати в проект, який ви знайшли. Друге – це навчитися ділити проекти по степені ризику. Ви повинні розуміти, чому, наприклад, інвестиція у нерухомість менш ризикова, чим інвестиція там, в якісь фінансові ринки. Так? Ви повинні розуміти, що є інвестиції, які називаються лотереями, просто більше так замасковані під інвестиції. Ви маєте мати свої пункти, по яких маєте пропускати кожний проект.
Знайшли проект і задаєте питання самому собі по тому проекту. І по відповідях на ці питання ви маєте бачити реальний степінь ризику, а відповідно і суму, яку ви готові ризикувати і вкладати в даний проект. Не інвестуйте кошти в один проект. Я думаю, ви це добре розумієте, тому що один проект, одна помилка і все ваше напрацювання повністю зникле. Ні в якому разі ніколи не інвестуйте кошти в один проект, який би він не був прекрасний. Повірте, таких прекрасних проектів ще буде і буде. Вивчайте тренди і обов'язково англійською. Чому англійською? Справа в тому, що часто якісь цікаві інновації до нас приходять з-за кордону з запізненням. Тобто, якщо 5 років тому у Німеччині був якийсь цікавий тренд, то у нас він може тільки зараз починатися. І, відповідно, слідкуючи за цими трендами англійською і в інших країнах, ви зможете побачити не тільки якусь інновацію, але і як вона спрацювала в тій країні, які були вузькі місця, чому так сталося, і тоді вже розуміти, чи спрацює це на наш ринок, на нашу ментальність, на наших людей, чи не спрацює. Знижуйте ризиковість інвестицій пропорційно до росту капіталу. Це зрозуміло. Якщо спочатку у вас невеликий капітал і ви хочете чим пошвидше заробити, звісно, невигідно буде вам вкладати в низькоризикові інвестиції, тому що, маючи там, наприклад, 100 доларів, і ви покладете їх у банк там, під 5% річних, у вас буде в кінці року 105 доларів. Звісно ж, це є дуже круто, тому що ви отримали прибуток до свого депозиту. Проте, що ви зробите з тими 5 доларами? В наш час ви п'єте кави. Тобто кава в рік – це, наприклад, не те, що я би хотів отримувати з інвестицій. Проте, якщо ви починаєте збільшувати свій депозит, далі ваше завдання, чим більший ваш депозит, тим більше зусиль докладати до того, щоб його не втратити, а не до того, щоб його максимально перемножити. Бажаємо вам успіху на вашій фінансовій дорозі і пам'ятайте, швидко робляться тільки помилки.